Песах – центральне юдейське свято на згадку про масовий вихід євреїв з Єгипту. Його можна назвати часом народження єврейського народу, а відзначають це свято протягом тижня в Ізраїлі і за його межами вісім днів. Впродовж цього часу заборонено вживати та тримати вдома продукти, виготовлені в результаті продіння, які приготовлені на заквасці чи дріжджах. Так в одеській синагозі провели традиційну церемонію спалення квасного, яка має певне духовне значення. Быть благодарным – это сказать своему своей гордости, своему я нет. Это квасное. Это то тесто, которое подняло голову, которое чувствует себя большим и пузатым, но это все воздух внутри. Маца – пресное тесто. Это то тесто, которое не подняло голову, которое прекрасно понимает, что оно из себя представляет, и не, не держит в себе каких-то заслуг. На протяженні всього праздника песах ми не питаємося квасним, і у нас нету во владінні квасного. Ми воніштажаємо перед Песахом, тому що Песах – це праздник вдячності за чудеса, праздник вдячності за победу. Окрім правил притаманих цьому святу, є багато інших традицій та звичаїв єврейського народу. Так в Одеській синагозі відбувся викуп Первістка. Хлопчик, який народився у матері першим від народження, має особливий духовний статус. Згідно з законом Тори, через 30 днів після народження перевістка його слід викупити у коена, який виступає представником Всевишнього. Тора призначає єдину ціну для викупу 5 слоєм, що дорівнює майже 100 грамів чистого срібла. וציוונו על, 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 על פדיון הבן. אמן. ברוך, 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 עתו, עתינוי, אלוהינו, מלך, מלך או אלום, שהחיונו, וקיימונו, והגיונו, לזמן, לזמן הזה. אמן. מה זה טוב, מה זה טוב, Это очень красивый обряд. Есть Коин, первосвященник, да, и он, э, пять монет, красивые, серебряные. И он спрашивает у отца, что бы вы хотели, этого ребенка или эти пять монет. Отец, естественно, отвечает этого ребенка и отдает Коину пять монет. И Коин тоже устраивает по этому поводу трапезу. Он накрывает, и все участвуют, это праздничная трапеза. В разі, якщо батьки не встигли своєчасно викупити свого сина, він може це потім зробити самостійно. Сергію виконалося 18 років, але він вперше взяв участь в цьому обряді. «Це очень символічно совпало, що сейчас пост пірвінцев якраз перед праздником песах, коли в Єгипті була казнь первинців, Всевишній не тронув єврейські первінцев і сказав, то що тепер всі єврейські первинці, в ви мені довжні і ви повинні. Но если вы не, не хотите, вы ви можете себе викупити. І просто так совпало. раз перед праздником песах в Пірвінс в постпірвінцев я сделал викуп сьогодні. Історії єврейського та українського народів переплетені та мають багато спільного. Обидва народи борються за свою незалежність, за свободу та право жити в мирі, впевнені учасники заходу. И как раз сегодня, когда мы стоим в канун праздника Песах, основополагающего, фундаментального праздника для нашего народа, поскольку именно благодаря этому процессу Виходи з Єгипта, полученню дарування Тори, яке я прийшла вже в пустині, сформувався єврейський народ як нація. Сьогодні я провожу таку ж для себе паралель. Та ж історія відбувається з українським народом, який виходить із російського і совєтського рабства для того, щоб стати нацією, сформуватися повністю як віддільний, уважаємо, незалежний народ, підсвяткувати песах до Одеси. Приїхали представники єврейської спільноти з Ізраїлю. У меня была возможность приехать во много мест, но так как Песах – это именно праздник свободы, праздник победы, праздник освобождения, я хотел приехать именно в Украину, чтобы быть вместе с украинским народом. Я верю, что украинский народ победит. Я верю, что эта страна будет по-настоящему свободна от вот этого ига, который пытается ее захватить. И я даю большое благословение, чтобы эта победа была в скором времени. На початку повномасштабного вторгнення велика кількість представників єврейської спільноти виїхали з України до більш безпечних місць. Але цьогорічний песах зміг об'єднати їх в одеській синагозі. Город змінився, це відчувається, але у мене не було відчуття, як будто я давно тут не був. Я приїхав і я як будто би освоївся. Очень швидко. Чувствується війна наразі реклами, афіши постійна въздушна тривога, яка рієскіне датки час. Свято Свободи ще одна назва Песаха. А ще це день народження єврейського народу, оскільки звільнення з рабства невід'ємна умова становлення нації. Приблизно той самий етап у своєму розвитку проходить зараз і український народ, який продовжує свою боротьбу за незалежність та можливість жити у вільній країні.